Всі запрошені, вітаю вас. У нас сьогодні 16 липня, і я оголошую відкриття засідання НКЕК у форматі відкритих слухань. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення, я попрошу пані секретар представити, чи є у нас кворум. Якщо так, тоді, будь ласка, порядок денний і доповідачів.
Вітання, пані та панове. Сьогодні у нас є кворум, присутні четверо із п'яти членів НКЕК. Порядок денний до розгляду пропонується наступний. Перший розділ, перше питання про надання адміністративних послуг, про розгляд заяви приватного акціонерного товариства ВФ «Україна» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Доповідає пан Марченко. Друге питання про розгляд військової частини 37 Національної гвардії України про припинення дії договору на дозволу на користування ресурсом нумерації. Третє питання. Про розгляд заяви іміджево-видавничого центру Національної гвардії України щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Ці два питання доповідає пані Півень. Другий розділ. Про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання. Про подання пропозицій до Міністерства розвитку громад та територій України щодо внесення змін до Закону України «Про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Доповідає пан Бакіров. Друге питання. Про розгляд проєктів нормативно-правових актів, які надійшли на погодження від Міністерства розвитку громад та територій України. Доповідає пан Ворон. Третій розділ «Різне». Перше питання. Про схвалення проєкту листа НКЕК до Нацдержслужби. Доповідає пані Костецька. Друге питання. Про розгляд рішення Державного агентства України ПлейСіті від 9 липня 2025 року номер 29-Р про обмеження доступу до веб-сайтів. Доповідає пан Бакіров. Третє питання. Про затвердження фінансового плану державного підприємства Український державний центр радіочастот на 2026 рік. Четверте питання. Про затвердження інвестиційного плану державного підприємства Український державний центр радіочастот на 2026 рік. Ці два питання доповідає пан Чорнуцький.
Дякую, Ольга Іванівна. Шановні колеги, чи будуть у когось питання або пропозиції до озвученого порядку денного на сьогодні? Якщо немає, тоді прошу проголосувати з тим, щоб ми затвердили порядок денний. Члени комісії, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді я запрошую до представлення першого доповідача. Пан Марченко, будь ласка.
Доброго ранку, шановна пані голово, шановні члени комісії. На ваш розгляд подається проект рішення про розгляд заяви ПРАТ «Водафон Україна» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Проектом рішення Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Водафон Україна» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком. Ліцензія видається на території Вінницької, Житомирської, Миколаївської, Рівненської, Тернопільської, Хмельницької, Черкаської та Чернігівської областей для організації надання електронно-комунікаційних послуг. В результаті опрацювання заяви Департаменту радіочастотного спектра підстав для прийняття рішення про відмову у видачі ліцензії не виявлено. Зміст поданих документів відповідає плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні. Отримані позитивні висновки технічної експертизи ДП УДЦ. Прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть у когось запитання? Тоді запрошую до голосування. Хто за цей проект рішення, будь ласка, підніміть руки.
<clears throat> Ігор Іванович, одностайно.
Дякую. Пані Півень, будь ласка.
Доброго дня, шановна голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви військової частини 3077 Національної гвардії України про припинення дії дозволу на користування ресурсом нумерації. Мова йде про дозвіл НР 101 088 від 15.05.2025 року, який був отриманий Національною гвардією України для користування ресурсом нумерації, а саме скороченим номером 1612 на території України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть питання по цьому? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, пані Богдана.
До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви іміджево-видавничого центру Національної гвардії України щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Пропонується видати іміджево-видавничому центру Національної гвардії дозвіл на користування скороченим номером 1612 на території України строком на 5 років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для організації доступу до служби соціального спрямування «Гаряча лінія рекрутингу Національної гвардії України». Це рішення вводиться в дію одночасно з набранням чинності попереднього рішення НКЕК стосовно припинення дії дозволу для військової частини 3077. Прошу підтримати.
Дякую. Пов'язані рішення, так, зважаючи на те, що перше рішення вже було підтримано, чи є в когось питання по цьому?
Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Пан Бакіров наступне.
Дякую, доброго дня. Шановна пані голово, шановні члени комісії, до НКЕК звернулось Міністерство розвитку громад та територій України стосовно надання пропозиції щодо оновлення Закону України про забезпечення прав і свобод громадян на правовий режим на тимчасово окупованій території України. Враховуючи зазначене, проектом рішення пропонується надати відповідні пропозиції концептуального характеру, обґрунтування до яких детально викладені у проєкті листа до міністерства, що є додатком до проєкту рішення. Прошу підтримати.
Дякую, Євгеній Олексійович. Можете, будь ласка, в двох словах, які концептуальні?
Ну, ключове, що на сьогодні діючим законом механізм передбачає заборону продовження строку ліцензії чи дозволів на тимчасово окупованій території, але щодо заборони видачі таких документів, відповідна норма відсутня, що, на наш погляд, може містити ознаки непослідовності, внутрішніх неузгодженостей, ускладнення права застосування цього закону. Це посилюється тим, що ліцензії та дозволи згідно з законом вважаються так само недійсними. Крім того, регулювання питання продовження строку дії ліцензій оминає питання і анулювання, і переоформлення ліцензій. Враховуючи зазначене, ми пропонуємо розглянути питання щодо внесення змін до закону, яким передбачити, що дія усіх ліцензій та дозволів на тимчасово окупованій території є призупиненою до дня деокупації цієї території, що не позбавляє права їх видачі, продовження, переоформлення чи анулювання в порядку, визначеному законом України, і не зупиняє перебігу строків, на яких вони видані. Зазначене передбачатиме юридичну заборону здійснювати ліцензійну або будь-яку дозвільну діяльність на тимчасово окупованій території аж до дня деокупації, що дасть також можливість бізнесу інвестувати в розвиток деокупованої території невідкладно, вже зараз, отримавши ліцензії і, скажімо так, сприятиме бюджетним надходженням. Це якщо коротко.
Дякую. Зрозуміло. По суті, зрозуміло. Шановні колеги, чи будуть в когось питання чи уточнення? Якщо ні, тоді, будь ласка, хто за цей проект рішення, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне пан Воронов.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проектів нормативно-правових актів, які надійшли на погодження від Міністерства розвитку громад та територій України. Відповідним зверненням Мінрозвитку Звернулося нас з проханням погодити проекти наступних нормативно-правових актів. Проект Закону України про ратифікацію 9-го додаткового протоколу та 10-го додаткового протоколу до Статуту Всесвітнього поштового союзу, проект розпорядження Кабінету Міністрів України на ратифікацію Верховної Ради України 9-го додаткового протоколу та 10-го додаткового протоколу до Статуту Всесвітнього поштового союзу та проекту Указу Президента України про затвердження першого додаткового протоколу до загального регламенту Всесвітнього поштового союзу та другого додаткового протоколу до загального регламенту Всесвітнього поштового союзу. Відповідні проекти НПА розроблено на виконання Закону України про поштовий зв'язок, Закону України про міжнародні договори України та постанови Кабінету Міністрів України від 2002 року номер 1371 про порядок участі центральних органів виконавчої влади у діяльності міжнародних організацій, членом яких є Україна, згідно з якою Мінрозвитку наразі є відповідальним за забезпечення виконання зобов'язань, які впливають із членства України у Всесвітньому поштовому союзі. За результатами роботи 26-го Всесвітнього поштового конгресу, який відбувся у восени 2016 року у Стамбулі, та надзвичайного конгресу Всесвітнього поштового союзу, який відбувся у 2018 році у Ефіопії, відповідними делегаціями України підписано ряд заключних документів, які визначені у проектах вищезазначених НПА, та враховуючи зобов'язання, що випливають із членства України у Всесвітньому поштовому союзі, наразі потребують схвалення їх українською стороною. Так, статут ВПС, який регулює діяльність організації, визначає, що прийняття змін до нього, зокрема шляхом схвалення нормативних актів ВПС, здійснюється відповідно до внутрішніх конституційних положень кожної країни. Так, додаткові протоколи, зокрема 9 та 10 додаткові протоколи до статуту ВПС, ратифікуються Верховною Радою України, а інші нормативні акти ВПС підлягають затвердженню указом Президента України. Слід зауважити, що НКЕК вже розглядала відповідне звернення, щодо погодження відповідних проєктів НПА у редакції, яка направлялася Мінрозвитку у лютому 2025 року, за результатами чого комісія погодила відповідні проекти НПА без зауважень. Нова редакція проєктів НПА не зазнала змін в частині, яка попередньо вже була погоджена НКЕК, а єдиною відмінністю, по суті, є скорочення у порівнянні з попередньою редакцією переліку актів ВПС, які затверджуються відповідним проектом указу Президента України. Враховуючи вищезазначене, проектом відповідного рішення НКЕК пропонується погодити відповідні проекти нормативно-правових актів без зауважень та доручається управлінню європейської інтеграції та стратегії поінформувати Мінрозвитку про результати розгляду. Прошу погодити.
Дякую. Колеги, можливо, в когось будуть запитання?
Якщо запитань немає, то тоді, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Пані Костецька, наступне, будь ласка.
Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про схвалення проекту листа НКЕК до Національного агентства України з питань державної служби. Відповідно до законів України про НКЕК, про державну службу, про державний бюджет України на 25 рік, постанови Кабінету міністрів України від 1 квітня 2025 року номер 369, деякі питання проведення класифікації посад державної служби, з метою інформування Національного агентства України з питань державної служби про підсумки перегляду результатів класифікації посад державної служби в апараті НКЕК пропонується схвалити проект листа до Нацагентства з питань державної служби щодо перегляду результатів класифікації посад в апараті НКЕК, що додається, керівнику апарату забезпечити підписання проекту листа, схваленого відповідно до пункту 1 цього рішення, та направлення його у встановленому порядку до Нацагентства з питань державної служби. Прошу вашого рішення.
Дякую. Вікторія Вільна, дозвольте уточнити. Мова йде про те, що не потрібно проводити класифікацію, правильно?
Так.
Дякую. Колеги, чи є питання? Якщо немає, тоді прошу, хто за, підніміть, будь ласка, руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання, пан Бакіров знову.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд рішення Державного агентства України ПлейСіті від 9 липня цього року за номером 29-Р про обмеження доступу до вебсайтів. Відповідно до пункту 28.9 частини 4 статті 4 закону про НКЕК до повноважень регулятора належить повідомлення постачальників електронних комунікаційних послуг про обов'язок обмежувати доступ до вебсайтів, мобільних додатків, визначених у рішенні відповідного ЦОВ. Надійшло рішення від 9 липня. У зв'язку з цим пропонується прийняти рішення і повідомити постачальників електронних комунікаційних послуг про обов'язок обмежувати доступ до вебсайтів, визначених у зазначеному рішенні, які використовуються для організації, проведення або надання доступу до азартних ігор без відповідної ліцензії. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершена.
Дякую, Євгенію Олексійовичу. Яка там кількість?
Близько 70.
Добре, дякую. Колеги, чи будуть запитання? Якщо немає, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступні два питання. Пан Чорнуцький.
Доброго дня. Шановна пані голово, шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект фінансового плану ОДСР на 26 рік. Обсяг чистого доходу у проекті фінансового плану передбачено в розмірі 1 мільярд 333 мільйона гривень. Приріст очікуваних доходів порівняно з прогнозом на цей рік незначний і складає 52 мільйона гривень або 4%. Зростання доходу передбачається в основному за складовою доходів від радіочастотного моніторингу, це 87 мільйонів гривень або 7,8%. І це обумовлено насамперед активним освоєнням у поточному році нових смуг радіочастот, що були проліцензовані в кінці минулого року для технологій мобільного зв'язку. Разом з тим, в наступному році дещо очікується зменшення надходжень за радіочастотні присвоєння на 35 мільйонів гривень або 34,4%. І це пояснюється певним уповільненням темпів розвитку мобільних мереж в наступному році порівняно зі значною активністю поточного року за цим напрямком, про яке я говорив. Загальний обсяг операційних витрат у проєкті фінансового плану становитиме 1 мільярд 297 мільйонів гривень, що більше прогнозованого показника поточного року на 51 мільйон гривень або 4%. Відхилення показника витрат до прогнозу на 2025 рік очікується за такими статтями, в основному двома. Це амортизація, яка зросте на 8 мільйонів гривень або на 2,7%, і інші операційні витрати зростуть на 40 мільйонів гривень або 14,6%. Це в основному здорожчання витрат підприємства на господарську і виробничу діяльність, такі як придбання матеріалів, комунальні послуги, технічна підтримка програмних продуктів і інші витрати на виробничу діяльність. Також слід зазначити, що витрати на оплату праці практично не зміняться в наступному році і залишаться на рівні поточного 2025 року. Загалом прогнозовані річні показники результатів діяльності підприємства за результатом 2026 року очікуються наступні. Чистий фінансовий результат у розмірі 34 мільйона гривень, це ріст близько 3%. Коефіцієнт рентабельності EBITDA залишається на рівні поточного року і складає 0,28. Загалом показники фінансового плану збалансовані і відповідають плану стратегічного розвитку підприємства. Прошу підтримати рішення про затвердження фінансового плану підприємства на наступний рік. Дякую, доповідь завершено.
Дякую. Дякую. Колеги, чи будуть запитання?
Якщо немає запитання, я тільки уточню від себе в питаннях інфляції, зростання підприємства, в принципі, і не особливо передбачається, як я розумію, з озвученого вами.
Да, ріст доходів передбачається на рівні 4%, ну, відповідно, витрати на рівні 4%, тоді як індекс споживчих цін прогнозований наступного року близько 9,9%, індекс промислових цін на рівні 11,2%. Ну, тобто такі показники – це те, що дозволяє наші прогнозні доходні показники, те, що нам дозволяє запланувати, ми запланували і збалансували витрати.
Дякую. Колеги, не буде інших запитань? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступне, пане Сергію.
Так, наступне питання – інвестиційний план підприємства на 26 рік. Проектом плану заплановано інвестиції на рівні 436 мільйонів гривень, що за сумою і за напрямами повністю відповідає напередодні затвердженому регулятором довгостроковому інвестиційному плану підприємства на 2025-2027 роки. Основними напрямками запланованих капітальних інвестицій є будівництво і капітальний ремонт – це 189 мільйонів гривень. І в цій сумі основна сума – це на суму 154 мільйони гривень, це складає витрати на добудову адміністративно-технічного корпусу. Наступний напрямок – це основні засоби і їх модернізація. За цим напрямком це в основному виробниче обладнання для радіочастотного моніторингу і моніторингу якості. На інші виробничі напрями діяльності сума капітальних інвестицій запланована на рівні 149 мільйонів гривень. І наступний основний напрям – це придбання та модернізація матеріальних активів. За цим напрямком це програмне забезпечення спеціалізованого та загального призначення. Сума капітальних інвестицій запланована 98 мільйонів гривень. Загалом напрям капітальних інвестицій, крім того, як я говорив, що вони відповідають довгостроковому і вже затвердженому інвестиційному плану підприємства на наступні 3 роки, вони також повністю відповідають плану стратегічного розвитку підприємства, який також затверджувався на НКЕК. Зважаючи на це, прошу підтримати рішення про затвердження інвестиційного плану підприємства на 26 рік. Дякую.
Дякую. Чи будуть запитання?
Якщо ні, то з огляду тоді на прийняті попередні рішення і представлений проект рішення запрошую колег до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І це був останній пункт порядку денного у форматі відкритих слухань. Я всім дякую. Бережіть себе, працюємо на благо України.